Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і тут ми говоримо про самопізнання через роботу з тілом та свідомістю. Мене звати Тетяна Шепітько, я коуч, ментор особистісного та духовного росту, і хочу допомогти вам сьогодні познайомитись і більш глибше подосліджувати тему проявленості. Тому бажаю приємного перегляду. Тема проявленості та реалізації є однією з центральних у моїй роботі з клієнтами. І сьогодні я б хотіла б вам підсвітити деякі аспекти на енергетичному та матеріальному рівнях. Отже, проявленість сама собою є обміном цінністю світу. І ми, друзі, робимо це щодня в різній формі. Незалежно від того, в якій ролі ви перебуваєте. Ролі жінки, дружини, мами, професіонала, доньки, подруги і так далі. Тобто ми так чи інакше несемо певну цінність цьому світу. І світ, простір відповідає нам взаємністю на обмін цією цінністю. Якщо ви пропонуєте, наприклад, продукт, послугу, певну комунікацію у світ, ви отримуєте взамін. І ось якраз це взамін включає в себе гроші, ресурси, інформацію, ідеї, вирішення певних питань і багато іншого. І часто наш мозок, який насправді має таку функцію, як звикання, як розуміння, що це вже належить мені, хоча раніше, два-три роки тому, ви тільки мріяли про те, що ви маєте зараз, і він нас наштовхує на те, що, слухай, чогось тобі мало постійно. Ти мало грошей отримуєш, в тебе не все так складається, як ти хочеш. Тут, друзі, я дуже вам пропоную себе повертати в точку А, в якій ви зараз, і аналізувати той шлях, який ви пройшли. Адже ми можемо інколи знецінювати результати свого досвіду, своїх дій, вчинків і так далі. І тут ми з вами повертаємось до теми самозванця. Тоді, коли ми можемо знецінювати своїх перших вчителів, це наші батьки, а також наступних вчителів, які в житті супроводжували нас від садочка, школи і далі, і зараз. І тут важливо для себе завжди пам'ятати, що результат мого життя зараз – це я, мої дії, вчинки, це допомога зовні, це мої вчителі, наставники і так далі. Розповім вам історію. До мене часто в практику приходять люди, які довго в терапії, вони в духовних практиках. І коли ми робимо, для прикладу, техніки, практики з вселенської терапії, з образної терапії, інші техніки, регресивні методики, у них прокидається дуже-дуже сильний інсайт, і вони говорять такі слова, що «Слухай, чому я тебе не знайшов раніше? Як шкода, що це не відбулося п'ять років тому». Тут я хочу вас трішки зупинити. Тут якраз момент в тому, що ось ваш шлях, який ви пройшли, це і є результат того, що ви маєте зараз. Тобто ви саме зараз готові до цих усвідомлень. І можете уявити собі метафорично, що це така остання просто лопата, <laughs> яку ви вкопуєте до, для того, щоб ось цей скарб для себе віднайти і відкрити свою скриньку Пандори. Я дуже люблю метафору з горами. Для того, щоб нам піднятися на нову вершину, найчастіше нам потрібно спуститися до підніжжя цієї гори. І коли ми з вами спускаємось до цього підніжжя, у нас знову нові виклики, у нас а, нове дослідження себе, у нас можуть вмикатися нові програми, страхи, блоки і так далі. І тут а, кілька слів про те, що відбувається, коли ми з вами намічаємо ціль. Коли ми намічаємо з вами ціль, ми з вами йдемо обов'язково в проявленість. Проявленість, друзі, це енергія дії, а це означає, що це енергія агресії. І якщо хтось з вас до перегляду цього відео вважав, що агресія – це погано, я сьогодні хочу ці міфи для вас розвінчати. Адже агресія – це енергія дії, ми з вами діємо щодня. Ми з вами ходимо, щось робимо на роботі, вдома, чистимо зуби, виховуємо діток, продукуємо якісь продукти, ідеї і так далі. Це все ми робимо на енергії дії, на енергії агресії. Коли ми ставимо ціль, намічаємо, навіть якщо вона не викристалізована, ми просто хочемо, наприклад, схуднути до літа, або зробити якийсь класний проєкт, реалізувати подорож, щось зробити вдома. Навіть якщо вона не визначена ще в часі, але наші механізми психіки спрацьовують таким чином, що ми вже йдемо в цей досвід і ми починаємо з простору притягувати той фідбек, який потрібен нам для реалізації цього наміру, якщо він істинний по душі, ви дійсно готові туди прийти. І саме там ми можемо стикнутися з тим, що я розповідала на початку, з знеціненням того, що вже є. І нібито я не зможу, я не, не спроможна, не спроможна зараз це зробити. Тут я вам пропоную на ці страхи, на ці тригери подивитися глибше і в них все ж таки піти, для того, щоб зрозуміти, а що там про мене, а чому я так реагую, а які паттерни там вмикаються, а чому цей тригер ось такий для мене. І уявіть собі, що якщо ви думаєте, що все ж таки я недостойна, недостойний цього досвіду, ви можете уявити, що ви там вже на східцевій клітині, на сходинках, вже орієнтовно десь на там, своєму тридцять третьому поверсі, так? Але ви таким чином, коли так думаєте, своїм мисленням спускаєте себе на просто перший, другий, третій поверх. Тобто, коли ми для себе вчимося, тренуємо свою свідомість, тренуємо своє мислення, ось ці досягнення, той рівень, на якому ми зараз, мислення, результатів життєвих, любити, визнавати, тоді ми із цього стану будуємо далі наше життя. Розумієте? І дуже часто я спостерігаю в практиці це з клієнтами. Дуже приклад, який я люблю, класний, так, він пов'язаний трішки з родовою системою, але я думаю, що він для вас буде корисний. А яким чином ми можемо ем, програвати ось ці програми вже в дорослому віці? Коли, наприклад, людина приходить з запитом про те, що в неї є питання з, наприклад, чоловіком, якщо це жінка, з керівником і так далі, і там є певні моменти зі сторони клієнта, ніби аб'юзивного відношення, або коли, наприклад, є конфлікти в цих стосунках, у цій взаємодії. І коли ми йдемо в цю роботу, ми розуміємо, що просто в фігурі цієї людини закладена фігура тата або мами, наприклад, які проявляли якимось чином себе до вас в дитинстві і, можливо, десь трішки принижували або не давали прояву волі і так далі. Коли ми діти, ми е, часто не можемо проявити ось цю емоцію злості, образи, сказати, що там тато, мама, ви щось робите не так. І ми таким чином ілюзорно спрямовуємо це на себе і відчуваємо, що ми помилка, а не тато, мама помилка. І ось цей паттерн ми переносимо в доросле життя. І тоді нам просто потрібно з вами це перезалити цю реальність, перезаписати цю програму. І тут я хочу вам розповісти про те, що ми не можемо це зробити просто ось так, все, я сказала і ви зробили. Дуже важливо прийняти ці почуття, їх прожити умовно, прожити емоцію злості, образи і так далі, для того, щоб далі вже перейти в вектор вдячності і вектор прийняття. Це дуже важливо. Тобто, якщо у вас була певна агресія, непрожита емоція, подавлена емоція по відношенню до, наприклад, своєї мами, тата, сестрички, брата, когось з друзів і так далі, нас може вже в дорослому житті повертати туди. Якби, якщо ми, наприклад, виходимо в масштаб, перед нами стоїть новий виклик в житті, ми можемо це відчувати. Тому, коли ви на зв'язку зі своїм наставником, терапевтом, у взаємодії з своїми людьми в житті, це можна робити. Якщо у вас не вдається це робити на своїй енергії самостійно, ви тоді спілкуєтесь вже з своїм наставником, коучем, ментором, психологом, і вже разом ось на цій енергії вам допомагають пройти глибше, відкрити ті двері, які були довгий час закриті. Тому я вам рекомендую звернути туди увагу. А, звісно, я рекомендую завжди вести щоденник стану і виписувати свої емоції. Те, що ви відчуваєте протягом дня, це дасть вам змогу зрозуміти, промечити те, а як ви думаєте, як працює ваше мислення. І якраз тут ми бачимо, як ми себе поводимо в кризових ситуаціях, як ми балансуємо ось цю інську, янську енергію в собі, жіночу, чоловічу енергію по відношенню до себе в першу чергу. Тобто, як ми вибудовуємо цю комунікацію. Адже коли ми говоримо про аспекти проявленості, це завжди про контакт, про комунікацію. А часто буває так, що ми насправді не тренуємося, не вчимося комунікувати з самими собою і вже далі з іншими фігурами в своєму житті. Тому саме момент комунікації тут є ключовим. Адже якщо ви продукуєте певну цінність у світ, ви продаєте послугу, пропонуєте якийсь продукт свій, ви завжди комунікуєте. І тут є різні аспекти цієї проявленості, зокрема в частині саме фінансів. Якщо, наприклад, людина занижує вартість своїх послуг, тут дуже часто програється програма рятувальника.
І таким чином людина нібито за копійки продає свою працю і проживає ось цей момент психологічної компенсації за те, що вона класна, він класний, і таким чином він несе цю цінність у світ. Або ж людина, просто не довіряючи умовно світу, вона не бачить того, ну, ось цього достатку і ізобілля у світі, що грошей людей вистачає, і всього достатньо, і мене в цьому достатньо, так, і я можу, якби, як відчуваю, ставити ціну на свої послуги, орієнтуючись так на свій досвід, ринок, як ви це відчуваєте. Тому це теж дуже важливий аспект. І тут ми завжди з вами у сфері проявленості говоримо про поняття внутрішніх опор і поняття самоцінності. Якщо хтось з вас зараз, переглядаючи це відео, ловить себе на думці про те, що мене недостатньо, я відчуваю невпевненість, я вам пропоную подивитися, що за цим стоїть. І найчастіше за цим стоїть самоцінність. Тобто саме джерелом невпевненості є самоцінність. Вона вибудовується з ранніх років нашого дитинства. І ми там багато говоримо про стосунки з мамою і татом, які є наші найкращі вчителі, вони найкращі для нашого проживання досвіду, для того, щоб ми вибудовували ось ці опори. Опори бувають зовнішні та внутрішні. Внутрішня опора – це опора любові до себе, ментальної свободи, здоров'я, емоційного стану і так далі. І це дуже важливий стан, над якими ми щодня насправді працюємо свідомо або несвідомо. Зовнішні опори – це, для прикладу, наш фінансовий стан, наше особисте життя в частині стосунків, стосунків з нашим оточенням і так далі. І коли якісь із цих опор умовно кульгають, суттєво кульгають, коли ви це вже помічаєте, тоді, звісно, потрібно дивитися ось ці дві складові і дивитися поняття самоцінності. У мене є окремий вебінар на цю тему про внутрішню опору, самоцінність, ви можете переглянути його також тут на моєму каналі. Там більше двох годин ось такого контенту на тему. Це, власне, такі думки. І просто пам'ятайте, що якщо ми відчуваємо з вами емоцію образи, і вона не є погана, ми безоціночно зараз, вона має певний вібраційний рівень, так, він низький, але вона не є погана, вона частинка нас. Це найчастіше подавлена агресія, непрожита агресія. І нам дуже важливо її допрожити через тіло, через практики і так далі. І тоді ми стаємо вільнішими. Ми з цього рюкзачка нашого ці гірки просто скидаємо. І це супер корисно. Про це, будь ласка, пам'ятайте. Також одним з аспектів проявленості, про який я хотіла вам сьогодні розповісти, є момент того, що ми з вами дуже часто не йдемо в ті страхи, які перед нами з'являються, коли ми долаємо нову вершину і намічаємо ціль. Що відбувається тоді? Циклічно вам в життя все рівно приходить подібна ситуація, в яку ви йдете або не йдете. Якщо ви відмовляєтесь, ви можете відчувати відкат по енергії. Ви можете відчувати, чи може не зробила, чи може в це не пішов, і вас нібито стає менше сил. Також, якщо ви відчуваєте неправду в собі всередині по відношенню до себе, по відношенню до інших, ця неправда Від вас вимагає дуже великого ресурсу енергії. І вам може здаватися, що у вас так само по енергії так собі. Це частий запит моїх клієнтів, тому я зараз про це кажу. Ось саме вийти на рівень правди з собою, не зраджувати себе, вийти з програм хорошої дівчинки, хлопчика, конкуренції, рятувальника і так далі – це наше завдання. І це не питання одного дня. Це шлях, він цікавий. І він про глибини того, як ми бачимо життя, як ми сприймаємо нашу реальність. Також хотіла вам розповісти про два поняття психології – реальності та дійсності. Реальність – це те, що ми з вами реально бачимо, розуміємо, хто ми в цьому житті, які в нас статуси в цьому житті, ролі і так далі. А дійсність – це те, що ми відчуваємо на діях по відношенню до цих ролей, по відношенню до конкретної ситуації. Тому я багато працюю з людьми і дуже люблю вам про це розповідати, так? Про те, що а, є таке поняття, як дозволеність, дозвіл на прояв темних сторін. Подумайте, будь ласка, про це. Наскільки ви собі дозволяєте бути таким, такою, як ви є? Наскільки ви собі дозволяєте хотіти, реалізовувати те, що ви хочете? Наскільки ви дозволяєте собі працювати своїми власними кордонами і так далі. Тобто ми по праву народження з вами всі, незалежно від наших результатів, соціальних різних, маємо право відчувати, ми відчуваємо себе достойними, ми відчуваємо себе окей. І от коли ми вибудовуємо, виховуючи своїх діток, займаючись собою і так далі, саме це почуття, почуття власної гідності, право на прояви – це найвища степінь взагалі вашої самоцінності. Я вам цього дуже щиро бажаю. Я вас запрошую на своє групове наставництво, яке я проводжу кожного сезону, кожного пори року, де ми дуже глибоко в методах коучингу, вселенської терапії, квантової психології вивчаємо ось ці глибини глибин, просто, які допомагають вам вийти на новий рівень усвідомлення свого життя, вдячності і, головне, проявленості. Проявленості в матерії. Це дуже важливий показник. Тоді, коли ви реально бачите ці результати, ви себе хвалите за це, це дуже важливо, і ви вибудовуєте ось ці стосунки. Тому я вам бажаю всіх благ, я вам бажаю максимальної реалізації в кожному досвіді вашої душі. Дякую за увагу і буду вдячна за те, якщо ви це відео також прокоментуєте і надішлете своїм друзям. До зустрічі!